Війна на Сході пришвидшить об'єднання усіх українських православних церков. Про це сьогодні заявив патріарх Філарет після пасхальної ходи в Михайлівському Золотоверхому. Автокефальна церква вже заявила про намір злиття з УПЦ Київського патріархату, підтвердив готовність об'єднуватися Філарет. З Московським патріархатом, передбачає Блаженніший, буде складніше, але за нинішніх обставин цілковите злиття неминуче. Якщо не буде волі духовенства, то вибір зроблять самі віряни.
Господь приведе всіх до єднання. Яким чином? Оцією війною. Бо війна показує, хто є хто, хто з Україною, а хто з Росією, хто молиться взагалі за мир, а хто молиться за справедливий мир.